Чинив опір та завдав тілесні ушкодження. Поліцейські розслідують напад на правоохоронця у Вільшані Звенигородського району. Патрулюючи в цьому селищі в комендантську годину, працівники сектору реагування патрульної поліції зупинили для перевірки автомобіль, за кермом якого був 39-річний представник місцевої влади. Правоохоронці помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, тож запропонували пройти огляд за допомогою пристрою Драгер або у найближчому медзакладі. Однак чоловік відмовився, почав агресивно поводитися, напав на поліцейських і завдав одному з них удари кулаком в обличчя та тулуб. Під час проведення обшуків за місцями роботи та проживання посадовця виявлено та вилучено відеозаписи з камер відеоспостереження, а також інші речові докази. За процесуального керівництва обласної прокуратури правопорушнику оголошено про підозру.